Скільки б класних інструментів ви не знали, але без класного рівня енергії вони перестають працювати. У мене був етап професійного вигорання. Мене дуже тригерять люди, які, знаєте, виходять в сторіс, вони такі всі активні, всі світяться, заряджені. То там було вже, знаєте, безліч екзистенційних питань, скільки насправді ресурсу забирають у нас наші думки. Там дійсно дуже багато шокуючої інформації. Я впевнена, що кожен хоча б один раз в своєму житті мав професійне вигорання або схоже до цього відчуття. Наприклад, відчуття перманентної втоми, відсутності енергії, натхнення. Або, знаєте, коли енергія ніби є, але вона дуже швидко витрачається і у вас не вистачає ресурсу реалізовувати ті ідеї і плани, які ви собі поставили. Якщо ви зараз знаходитесь в подібному стані і намагаєтесь вийти з нього, або ви просто хочете знайти для себе якісь поради і інструменти, щоб не допускати такого і підтримувати свій рівень енергії, це відео для вас, обов'язково залишайтесь. Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні я поділюсь з вами власним досвідом, і ми розберемо конкретні інструменти, які допомагають піднімати наш рівень енергії і просто підтримувати класний ресурсний стан. Але перед тим, як ми почнемо, не забудьте, будь ласка, підписатися на канал і натиснути колокольчик, щоб не пропускати наступні відео. Давайте для початку взагалі розберемо, чому тема енергії така важлива. Ну і з чого варто почати, це те, що наш стан – це взагалі база, від якої залежить абсолютно все. Наприклад, наше бажання щось робити, наш рівень натхнення, наші можливості щось робити і втілювати, да, наші якісь плани в життя, той рівень енергії, який ми несемо в цей світ і який зчитують люди при взаємодії з нами. Скільки б класних інструментів ви не знали, але без класного рівня енергії вони перестають працювати. Давайте розберемо на моєму прикладі. Взагалі я експерт з розвитку особистого бренду, це моя основна тема в Інстаграм, але на Ютубі я про це не розповідаю. Проте, давайте розберемо таку ситуацію. Я, як експерт, я знаю безліч інструментів, я буквально знаю всі інструменти, які працюють в Інстаграм. Я знаю, як піднімати охоплення, як просуватися, як продавати. Тобто вся база в мене є, яка мені необхідна для того, щоб розвивати свій власний блог, розвивати свої проекти і так далі. Але в моєму житті трапилось професійне вигорання. І я зіштовхнулася з тим, що, знаючи усі ці інструменти, використовуючи їх і надалі, якщо раніше вони приносили мені класні результати, в якийсь момент це все зникло, тому що я перестала ділитися ось цією енергією і ресурсом, який був раніше. Перестала ділитися, тому що їх буквально не було, і мені не було що віддавати людям. Люди по ту сторону екрану прекрасно зчитують рівень енергії. Вони чудово розуміють, коли людина горить своєю справою, а коли просто виходить, знаєте, і там по шаблону виконує якісь дії для того, щоб там їй досягти якихось власних цілей.
Є багато в Інстаграм прикладів, коли стають популярними і мають велику лояльну аудиторію акаунти, які насправді діють не шаблонно, які діють, можливо, неправильно, проти правил, але вони все одно досягають успіху, тому що аудиторія відчуває те, наскільки вони горять тим, що вони роблять, наскільки вони щирі в своїх діях і як багато енергії та ресурсу вони віддають через екран. З попереднього пункту виходить наступний, і він нам свідчить про те, що наш рівень енергії заземляється в матеріальні речі. І це стосується не тільки грошових здобутків, таких як класний там великий бізнес, якісь покупки матеріальні, машини, квартири, будинки і так далі. А це так само стосується навіть людського ресурсу, тобто тих людей, які з вами взаємодіють, які вас оточують. Якщо ми з вами візьмемо, проаналізуємо багато успішних людей, то ми точно побачимо, що в їх житті дуже багато дій, ресурсу, енергії. Тобто це не люди, які, знаєте, там сидять вдома і намагаються знайти в собі сили щось зробити. Тобто вони постійно активні, і від них ця енергія, вона буквально б'є ключем. Тобто все зводиться до того, що класний стан – це база, це та сфера нашого життя, якій ми маємо свідомо приділяти постійно увагу. Зараз швиденько поділюсь з вами історією власного професійного вигорання. Також розкажу вам два інсайти основних, до яких я прийшла після роботи з психологом і які можуть допомогти вам уникнути подібного стану. Я вже вам сказала до цього про те, що у мене був етап професійного вигорання. Насправді багато факторів привели мене в ту точку, починаючи від просто неадекватної кількості роботи, неправильного мого відношення до роботи і всіх інших пунктів, які ми будемо розбирати сьогодні в відео. Саме ця ситуація стала кінцевою точкою, яка змотивувала мене почати роботу з психологом. Ця ситуація трапилася в 2023 році, десь приблизно, напевно, в травні, після того, як я два рази підряд запустила два своїх навчальних продукти. Звісно, що я думала, що ось я зараз, як завжди, получу відпустку, отримую порцію натхнення, відпочину, переключусь, подивлюся на адекватне спокійне життя в іншій країні, да, відпочину від тривог, від безсонних ночей. Коротше, тиждень і все, я буду як нова копійка. Що трапилось в поїздці? Так, в мене вийшло переключитися, відпочити, спокійно виспатись і так далі. Але я відчула, що в мене немає бажання виходити в блог. Тобто, зазвичай, знаєте, коли у нас насичене життя, якісь насичені події, тобто мені навпаки хочеться цим ділитися, хочеться якось це документувати, зберігати у себе в блозі, тому що я сприймаю його як свій власний щоденник. Тобто я така людина, яка проживає емоції, коли ділиться ними. Але це була не та ситуація, у мене абсолютно не було бажання чимось ділитись. Я зрозуміла, що окей, мені треба дати собі відпочинок, після поїздки приїду додому, все розкажу, все покажу і повернусь до роботи. Але коли я розказала, да, там, як пройшла моя відпустка, поділилася якимись моментами, далі у мене не було ні ресурсу, ні бажання креативити і створювати контент. Я почала постійно випадати з блогу, я дуже мало працювала, тобто робочі свої моменти я звела до мінімуму. Я багато відпочивала, я нічого не робила, я просто жила це життя. Більшість часу я просто жила це життя.
У мене було багато спроб повернутися в блог, але я знову випадала. У мене була ще одна відпустка. Я знову повернулася трохи в блог, розповіла і випала. І так було постійно. Загальна кількість ресурсу, вона якби поступово з часом ставала більшою. Тобто організм все-таки відновлювався, але я все одно розуміла, що це далеко не те, як має бути, що це далеко не той ресурсний стан. Я пам'ятаю, що я казала психологу, що мене дуже тригерять люди, які, знаєте, виходять в сторіс, вони такі всі активні, всі світяться, заряджені, в них палають очі просто. Я їй кажу, та що ж таке? Чому я вже там, це звернулася до психолога восени, тобто чому вже пройшло десь, наприклад, півроку, я практично нічого не роблю, в мене дуже мало роботи, я багато відпочиваю, у мене немає якихось таких дій, на які я б витрачала багато ресурсу. Тобто, по факту, я його там, да, за цей час мала відновити, зібрати і так далі. Але ні, нема. Де він там заховався, закопався, що я не можу його дістати і проявити цьому світу. Звісно, мене така ситуація взагалі не влаштовувала. Я почала копатися в тому, чи тим я займаюся, чи може мені взагалі не подобається, що я роблю, як я це роблю. Тобто там було вже, знаєте, безліч екзистенційних питань, тому що мене не влаштовував мій стан. Ну, далі я почала з психологом і самостійно розбиратися в двох основних питаннях. Перше – це куди я взагалі зливаю свій ресурс, і друге – це чи дійсно я його відновлюю, чи дійсно я даю собі відпочити. І ось тут саме час розібрати два основних інсайти, до яких я прийшла після роботи з психологом. Перший інсайт – це те, що ми звикли брати у себе ресурс в кредит. Я добре пам'ятаю, як ми розбирали графік енергії з психологом, і давайте уявимо, що нехай ось це точка 0, да? Коли у вас просто рівний стан. Тобто ви і не сильно втомлені, але і не супер натхнені, ви просто спокійно живете своє життя і виконуєте якісь рутинні задачі. Все, що нижче, це кредит. Тобто, коли ми втомлені, коли у нас недостатньо енергії, коли ми не виспалися, тобто, коли ми відчуваємо від'ємний стан, ми відчуваємо, що нам необхідний відпочинок. Все це йде у нас в мінус. І навпаки, все, що у нас іде вище, ось цього, знаєте, рівного нульового стану, це у нас депозит нашої енергії. Тобто, знаєте, от якраз це і є отой супернатхненний ресурсний стан, коли палають очі від того, що ви займаєтеся, коли у вас мільйон ідей, коли вам хочеться все реалізовувати, коли ви супернатхнені, коли просто енергія від вас, знаєте, б'є ключем. І основна проблема в тому, що в більшості ми з вами звикли вважати, що ось цей нуль – це є той стан, до якого треба прийти. Тобто, знаєте, ось цей простий стан, коли ми виконуємо якісь рутинні задачі, робимо свою роботу, просто живемо своє життя, нормально себе базово почуваємо і, в принципі, нам цього достатньо. Далі, коли у нас в житті якісь напружені ситуації, забагато роботи, не виспалися, тобто якось, знаєте, накоплюється втома, ми з вами уходимо в кредит. І в більшості випадків ми вважаємо, що з цього стану кредиту нам достатньо просто вийти в нуль. Бо якщо ми в нулі, то все, я нормально себе почуваю, нащо мені відпочивати, нащо мені ті відпустки, я краще піду працювати.
І виходить, що ми заходимо в кредит, повертаємося до нуля, заходимо в кредит, повертаємося до нуля. Але справа в тому, щоб бути супернатхненним, реалізовувати якісь всі свої цілі, амбітні плани і так далі, нам недостатньо бути просто в нулі. Нам треба вийти в цей депозит, щоб мати дійсно натхненний ресурсний стан. Тобто основна ідея в тому, що ми не заводимо себе в кредитний стан, коли ми вже нічого не хочемо, нічого не можемо, можемо думати тільки про те, щоб нас всі залишили в спокої і ми трошки відпочили. Всі відпустки, відпочинки мають відбуватися планово, коли у нас, в принципі, звичайний нормальний стан, але ми їдемо зарядитися, отримати величезну порцію натхнення і ресурсу для того, щоб далі втілювати всі свої плани в життя. Ну і другий інсайт в тому, що часто ми навіть не здогадуємося, скільки насправді ресурсу забирають у нас наші думки. Тобто це по факту те, що було в мене. В фізичному плані, да, там, саме в фізичних діях, я мало що робила, в мене було мало роботи, я достатньо багато відпочивала, але це зовсім не зупиняло навіть не на секунду всі оті процеси, які проходили в мене в голові. І саме ці процеси, звісно, забирали велику частину мого ресурсу. І ось ці думки, вони можуть бути зовсім різні. Це можуть бути завищені вимоги до себе, це може бути перфекціонізм, це може бути якийсь синдром самозванця і сумніви в собі, це може бути тривожність, да, яка, на жаль, зараз у нас дуже популярна в Україні. До речі, якщо треба відео про тривожність і боротьбу з нею, напишіть в коментарях, тому що там мені теж є що сказати. І звісно, що ось ці нав'язливі думки, вони дуже сильно витягають наш ресурс. Тому з ними треба окремо працювати, і якщо ви відчуваєте, що це про вас, то я би порадила вам звернутися до психолога і просто пропрацювати ті моменти, які заважають вам. Так, ну що ж, а тепер давайте розберемо з вами 7 основних інструментів, які допоможуть вам підтримувати класний ресурсний стан. Ну і почнемо ми з вами, звісно, з бази, і це у нас здоровий сон. І скоріше за все, ви зараз подумаєте, боже, та я це знаю, ну це просто і так зрозуміло, але я теж це знаю. Давайте чесно відповідати собі на питання. Знаю, чи дійсно застосовую в своєму житті. Щодо питання сну, я можу порадити вам книгу «Чому ми спимо». В цій книзі просто супер детально пояснюється, як насправді і наскільки сон впливає на наше життя, на всі процеси в організмі, що у нас відбуваються, на всі гормони, на всі органи. Там дійсно дуже багато шокуючої інформації. Він впливає і на розумову діяльність, і на нашу пам'ять, і на всі фізіологічні процеси. Якщо простими словами, то сон – це найефективніші ліки. І не просто сон, звісно що, а здоровий сон. І ця книга також вчить принципам, які варто притримуватись в своєму житті для того, щоб правильно і ефективно спати. Другий пункт – це насправді теж база, і звучить він як здорове збалансоване харчування і закриття усіх дефіцитів.
Неможливо пропустити цю тему, коли ми говоримо про класний стан, енергію, здоров'я і так далі. Якщо ви цікавитесь цією темою або тим більше впроваджуєте це вже в своє життя, ви 100% відчували вже різницю між днем, коли ви харчуєтесь якимось фастфудом, і між днем, коли ви на здоровому, збалансованому харчуванні. У другому випадку ви обов'язково відчуєте набагато легший стан, ясність розуму, більше енергії, бажання щось робити. Просто ви реально відчуваєте себе більш живими, тому це база. Ніхто не говорить, знаєте, там назавжди відмовитися від шкідливої їжі. Звісно, що ні, це неможливо і не треба так робити, тому що всі обмеження – це погано. Просто треба слідкувати за тим, щоб, наприклад, здорового раціону було 80%, там, в ідеалі 90%, да, там, а інші відсотки залишити на ось ці от смаколики, які ви любите. Ну і закриття дефіцитів теж важлива тема, тому що ми можемо вважати, що ми там просто ліниві, або ми там просто втомилися і так далі, але насправді у нас може бути дефіцит вітаміну Д, чи ферритину, чи ще якихось інших важливих мікроелементів. Тільки, будь ласка, отут такий, знаєте, одразу дисклеймер. Ми самі собі нічого не призначаємо. Всі вітаміни п'ються після здачі аналізів і під контролем спеціалістів. І наступний інструмент – це фізична активність і прогулянки на свіжому повітрі. Звісно, що це база, про яку всі знають, що це дуже позитивно впливає на здоров'я, на стан енергії, ресурси і так далі. Але от знаєте, який тут інсайт? Енергія приходить на рух. Знаєте, часто буває так, що ми з вами можемо лежати на дивані, відпочивати і думати, що я почну щось робити, коли ця енергія з'явиться і я її відчую. Але ви не відчуєте енергію, не почавши щось робити. Тобто просто від лежання вона не з'явиться. Але коли ми пересилюємо себе, робимо, да, через лінь ось цей перший крок і починаємо діяти, то саме під час ось цього руху ми вже будемо відчувати ресурс, енергію і прилив сил. Звісно, що бувають ситуації, коли дійсно треба просто полежати і відпочити, але якщо це у вас вже більш довгий, да, перманентний стан, і ви все чекаєте, поки енергія до вас прийде, то спробуйте змінити свою стратегію і навпаки почати рухатись і щось робити. Тобто, якщо ви регулярно займаєтесь спортом, регулярно рухаєтесь, виконуєте якісь дії, ви будете відчувати більший рівень енергії, який ви можете потім направити в інші сфери свого життя. Ну і, напевно, тут ще варто зробити акцент на тому, що, в принципі, всі вправи, які пов'язані з тілом, допомагають підтримувати класний стан. Сюди ми можемо віднести різні масажі, різні спа-процедури, плавання, тілесні практики. Все це допомагає нам сповільнити нашу нервову систему, покращити ментальний стан і таким чином відновити наш ресурс. Ідемо до наступного пункту, і це у нас баланс між справами, які забирають ваш ресурс і які навпаки його наповнюють. Це насправді дуже поширена проблема, і це те, на чому варто зробити фокус, і зараз я поясню вам трохи детальніше, що я маю на увазі.
У кожного з нас є якісь рутинні задачі, які ми з вами виконуємо щодня. Сюди ми можемо віднести як робочі задачі, у всіх вони будуть різні, так і справи по дому, да, такі як прибирання, готовка, також догляд за дітьми, їх виховання, це теж дуже багато забирає сил. І якщо у нас щодня є такі дії, які забирають наш ресурс, які потребують нашої енергії, на противагу їм мають бути обов'язково дії, які цей ресурс відновлюють. І ось тут постає питання в тому, щоб визначити для себе, а що допомагає вам відновити цей ресурс. Багато людей говорять, що моя робота – це моє хобі, я горю тим, що я роблю, мені це подобається, мене це наповнює і так далі. Це супер, так і має бути, але це не відміняє того факту, що на здійснення цієї роботи йде багато сил та енергії. Часто дофамін від наших робочих досягнень ми можемо плутати з класним ресурсним станом. Тобто, да, ми відчуваємо радість, ми відчуваємо натхнення і так далі, але якщо копнути глибше, ми втомлені, тому що ми щойно віддали свою енергію і сили на те, щоб цього досягти. Ще також таке спірне питання при взаємодії з іншими людьми, наприклад, коли ми проводимо час з нашими друзями. З однієї сторони, так, ми дійсно відчуваємо ось цей прилив енергії, натхнення, да, там дофамін, ендорфін і так далі. Але при цьому ми також щойно віддали нашу енергію іншим людям. Тому ми маємо чітко розуміти, що всі наші робочі задачі, всі наші якісь справи по дому хатні, якісь наші навчання, взаємодія з людьми, дорога, переїзди, скролінг соцмереж, да, де відбувається постійний дофамін, все це витрачає і забирає наш ресурс. Але, на щастя, на противагу цьому є різні приємні задачі, які можуть цей ресурс відновити. Окрім того, що ми розібрали з вами перед цим, да, там сон, спорт, різні вправи з тілом, ще що обов'язково я раджу додати в свою рутину, це якісь цікаві хобі, які дійсно вам подобаються і дійсно вас наповнюють. В світі дуже багато варіантів, чим можна зайнятися, да, там ліпка з глини, малювання, гра на барабанах, вокал, танці. Це може бути що завгодно, але те, що вам дійсно подобається. Що це ще може бути? Це моменти, коли ви себе радуєте, наприклад, якимись емоційними покупками або якоюсь смачною вашою улюбленою їжею. Ще класно впливає на стан, коли ми себе оточуємо тим, що ми любимо, або коли ми споглядаємо прекрасне. Наприклад, хтось любить милуватися сходом або заходом сонця, хтось любить дивитися на воду, на море, на річку, там дивлячись, де ви живете. Хтось любить споглядати живу природу, спів пташок або милуватися домашніми тваринками. А хтось просто оточує себе дома красою, любить ось цю естетику і затишок. У кожного це буде щось своє, і ось ваша задача знайти те, що подобається саме вам. Переходимо до наступного пункту, і це у нас наявність повноцінних вихідних, відпустки і взагалі часу, коли ви повністю розслаблені і абсолютно ні про що не турбуєтесь.
До речі, справжнім відпочинком вважається відсутність будь-якого нового досвіду. Тобто, коли ми з вами у відпустці, коли ми досліджуємо нове місто, нову країну, да, ми щодня пробуємо нові страви, відвідуємо нові місця, бачимо якісь нові локації, знайомимося з новими людьми, це все забирає наш ресурс. Так само під час навчання або коли ми здобуваємо якусь нову важливу звичку, навик, наш мозок обробляє інформацію, тому це забирає наш ресурс. Тому обов'язково закладаємо в графік час, коли ми повністю розслаблені і у нас просто нуль турбот, нуль задач. Наступний інструмент – це дихальні практики та медитації. Науково доведено, що ці інструменти допомагають нам сповільнити нашу нервову систему, заспокоїти наш мозок і тим самим вирівняти наш ментальний стан і відновити ресурс. Якщо говорити про дихання, то ми можемо зробити звичайну вправу, це коли у нас іде короткий вдих на 4 рахунки і довгий видих на 8 рахунків. І, наприклад, ми просто сідаємо в тиші і 5 хвилин усвідомлено повільно дихаємо. А якщо говорити про медитації, то ви можете використати YouTube, там є багато варіантів, можна обрати голос, який вам подобається, музикальний супровід, який вам більше подобається, тема, яка вам зараз ближча, велике поле для вибору. Або, якщо вам не подобається слухати чийсь голос, ви можете медитувати просто в повній тиші. Ну і переходимо з вами до останнього пункту, і це ведення щоденнику вдячності. Це дуже проста практика, яку може робити кожен, і вона займає буквально 5-10 хвилин. Її можна робити як зранку після пробудження, так і ввечері, як вам комфортніше. Мені більше подобається робити її зранку, тому що ви якраз налаштовуєтесь на такий правильний ресурсний стан і потім йдете робити всі заплановані справи. Як саме її робити? Тобто ви прокидаєтесь, берете блокнотик, ручку і виписуєте 5-10 пунктів, за що ви вдячні в своєму житті. Це можуть бути якісь глобальні речі, наприклад, я вдячна за своє здоров'я, або я вдячна за людей поряд, або я вдячна, що в мене є робота, яку я люблю. І також це можуть бути абсолютно якісь дрібниці, наприклад, я вдячна за те, що сьогодні сонячна погода, або я вдячна за те, що вчора зробила вдалу покупку. Не так важливо, що саме ви будете писати, пункти навіть можуть повторюватися з дня в день. Головна ваша задача – прожити цей стан вдячності. Тобто ми робимо цю практику щиро і пишемо такі пункти, за які ми щиро відчуваємо вдячність. Таким чином, ви, проживаючи цей стан, наповнюєтесь зсередини, налаштовуєтесь, знаєте, на позитивне сприйняття і в класному ресурсному стані далі продовжуєте жити цей день. Якщо ви скептично ставитесь до цієї практики, то я б вам просто порадила зробити для себе якийсь, знаєте, експеримент-челендж на 14 днів, поробити, наприклад, її зранку 5 хвилин, це небагато, да, в розрізі дня, а потім порівняти результати і наскільки це вплине на ваш стан. А тепер давайте підсумуємо, які ж все-таки 7 ефективних інструментів допоможуть нам підтримувати класний ресурсний стан. Перший у нас іде, звісно, здоровий сон. Далі здорове збалансоване харчування і закриття дефіцитів, якщо вони у вас є. Третє – це фізична активність, прогулянки на свіжому повітрі і, в принципі, турбота про тіло.
Четвертий пункт – це у нас з вами баланс між справами, які забирають ваш ресурс, і справами, які відновлюють його. Далі обов'язково наявність повноцінних вихідних, відпусток і часу, коли у вас нуль турбот і повне розслаблення. І завершаю цей список у нас дихальні практики та медитації і щоденник вдячності. Якщо ви додивилися до цього моменту, то, скоріше за все, ви та сама людина, яка постійно розвивається, турбується про себе, про свій стан, про своє натхнення, хоче жити якісне, насичене та наповнене життя. Я підготувала для вас класний корисний файл з ще більшою кількістю практик, інструментів та порад, які допоможуть вам турбуватись про себе, розвиватись і підтримувати класний стан. Всі поради та інструменти я в цьому файлі поділила на 5 класних блоків. Перший блок – це пізнання себе. Другий – це підбірка книг і блокнотів для самопізнання і саморозвитку. Третій блок – це, звісно, робота зі станом та енергією. Четвертий блок про створення контенту для тих, хто розвиває свій власний блог та особистий бренд. І п'ятий пункт якраз про те, як притримуватись в цьому регулярності і що взагалі на неї впливає. Щоб отримати цей великий класний файл, в якому більше 50 класних інструментів і порад, вам треба просто перейти в мій інстаграм, підписатись на мене і написати мені в директ кодове слово «СТАН». Обіцяю, що ви знайдете там для себе багато нового, цікавого і корисного. Думаю, що в підсумку цього відео ми вже всі з вами зрозуміли, що наш стан – це основа всього. Якщо ми хочемо мати якісне, насичене, успішне життя, ми маємо навчитися управляти нашою енергією. Обов'язково, будь ласка, напишіть в коментарях після перегляду, чи була ця інформація цінною для вас, які інсайти ви отримали під час перегляду. Звісно, що не забувайте підписатися, поставити лайк цьому відео і натиснути колокольчик, тому що далі буде ще більше корисних відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!